Усім доброго ранку. На годиннику п'ята година, а Оля вже встала. Це для мене щось дуже незвичне. Але чоловік поїхав на рибалку, тож йому сказала: піднімай і мене, я зроблю нам сніданок і сяду працювати, а ти собі їдь. <laughs> Шкода, небо вже не таке, як було з самого-самого ранку, ми встали в пів п'ятій. Воно було прям таке рожеве. Зараз вам фотографію вставлю, дуже гарно було. Сонечко встає. Я ще така заспана, але вже вмилася, зробила всі процедури, нанесла всі крема в холодній воді. Заставила себе так рано встати, бо чоловік поїхав на рибалку, я йому кажу, я встаю з тобою. Якщо що, труси мене, я зроблю нам сніданок, <laughs> буду збиратися, а я потім сяду працювати. Бо світло нам дадуть раненько, а перед цим, поки, ну я не знаю, коли точно, бо зараз буває там на годинку раніше дають, там в сірій зоні, то я думаю, я встану зарання, за пару годин, зроблю, підготую все, і як дадуть світло, я зразу сяду і пошию на машинці. Тобто підготувати все так, щоб тільки я вже сиділа і шила, бо ремонт одягу – це пороти треба дуже багато. Ось так, тому заставила себе. Взагалі, така погода, <laughs> от п'ять-шість ранку ідеально. Я би зараз пішла гуляти, так свіжо, так класно. Бо потім таке пекло, у нас сонячна ж сторона, неможливо взагалі сидіти ось тут на лоджії, де я працюю, просто з тебе все тече. І зараз же ж потепління, там по тридцять два градуси буде. Я не знаю, це або вже в саму пізню пору виходити гуляти з Полінкою, або ось так от там в сім-вісім ранку. Колись ми так виходили, але не кожного дня. Зараз треба передивитися свій графік. Вдома ще так темно досить. У мене ось такий сніданок. Не супер інстаграмний, так би мовити. Але чоловік попросив, щоб я йому посмажила яйце і зверху сир, і на хлібчик поклала. То зробила собі один такий, і другий авокадо, і цей тунець. Взагалі авокадо можна було би пом'яти виделочкою, але воно ще твердувате. Рано розрізала, але вже ж нічого, <laughs> вже буде так. А, ну і кава, звісно. Черешня це з вечора вчора лишилася, я навіть не знаю. Я думаю, в принципі, має бути і зараз нормально. Якась така вже, бачите. Ні, ну тверденька. В принципі, можна буде доїсти. Все, мені смачного і гарного робочого дня.
А ну, крутися ще. Клас.
А ну, давай ще, щоб сукня розліталась. Та ти що? <laughs> Так, Полін образ показала. І дивіться, як я вирішила вдягнутися. Цю спідницю я шила чотири роки назад, в ніч перед своїм днем народження. <laughs> Якщо я знайду відео, я вставлю повний образ. Я реально вночі сиділа і шила повністю верх і низ. І зараз ось вирішила знов вдягнути. Я її за ці чотири роки до п'яти разів вдягала, не знаю чому. Чоловік каже завжди, що я як циганка. <laughs> Циганська спідниця. Ану, Поля, відійди. О. Та-та-ра-тара. Єдине, що не знаю, клоги зручно, але сюди не дуже пасують. У мене є ще інші шльопки, але в них буде не дуже, можливо, зручно ходити. А ми зараз в магазин і ще кудись. І вже жара. Не хотіла йти в жару, але ладно. Ось так. О, дивіться, ще отакі у мене є тапулі. В тому році купувала, але не знаю. До речі, хочу нігті нафарбувати. Я взагалі не фарбую, але хочеться зараз. Блін, ось це вибір. Не знаю тепер. Ну, напевно, ці краще, типу більш жіночно. Але вони можуть натерти. Я в тому році один раз їх вдягла. До речі, теж на день народження. <laughs> Все на день народження. Ну, нехай. До речі, спідниця льон катон. Дуже класна. Хоч і така цупкенька, але все рівно в ній комфортно. Слухайте, якщо ви хочете прикути до себе погляди, вдягайте спідницю, як я, циганську, <laughs> червоного кольору. І е, топ без бюстгальтера. І е, всі на вас будуть дивитися. А мені взагалі все рівно. Ну, топ я не впевнена, але іноді так люди дивляться сюди в районі грудей, а на спідницю так взагалі. Вона кидається в очі. Ось так, так що якщо любите увагу, ось вам секрет. Взагалі я не фанатка носити одяг без бюстгальтеру, але саме ось ці топи, е, такі бежеві, ось це білий, вони з подвійною йдуть підкладкою, ну, подвійна тканина. І вони так гарно підтримують, то тут бюстгальтер і не потрібен. Але все рівно, знаєте, і жінки, і чоловіки так дивляться іноді. Думаю, ха, що таке? Ми, до речі, піднімаємось на ліфті, а зараз по графіку чорна зона. Я не знаю, чому не вимкнули вже як півтори години. Можливо, на вихідні немає такої е, цей, напруги?
Коротше, навантаження такого нема. Встигли. Добре, що світло є досі, бо сонце вже все на нашій стороні. Вдома пекло. Я, напевно, зараз кондиціонер буду включати, закривати вікна. Гуляти було б неможливо. А якби не вк-, не дали світло, то ми б трішки гуляли. Ввечері краще підемо. Я взагалі більше хотіла в магазин. І зараз покажу <laughs> так трішки, знаєте, нам і більшість на панахиду і на поминки. Бо завтра тридцяте число буде рік по моїй бабусі. Тож зустрічаємося, звісно, з рідними. І оце купила. Як завжди, оце кагор, олія, цукор, печиво взяла, крупу гречану, борошно. Ой, хліб це нам. Хліб я вирішила не брати, бо буде борошно. Типу, можна або то, або то, я знаю. Чай і зефір. А це печиво і різні цукерки. Це такі торбиночки зробити, це людям, що роздають. Ось таке. І знаєте що? Нам, ми коли носили панахиду там на другий день, на пів, на півроку, по-моєму, ні, на сорок днів, на півроку, це на рік, а на рік це вже остання. І нам сказали тоді, точніше не нам, а людям, <laughs> боже, я вже все забула, а поряд вони хотіли, щоб за, там, за якусь людину теж заспівали. І церква каже, треба обов'язково принести панахиду. Типа, ми грошима не беремо, і так, типа, відспівувати не будуть, треба обов'язково панахида. Думаю, як це, як це так? <laughs> Нащо їм стільки всього? Ви уявляєте, скільки людей приносить в церкву щодня панахид? Це ж, це ж капець. І кожен несе кагор, олію і борошно. Я бачу, Поля, їх треба помити. Почекай, будь ласка. Так, добре. З цим розібралися. Е, хліб це нам. Помідорки Полі улюблені. Запаску серветок взяла якраз в цю серветницю. Твердий сир, яйця, буженінка на бутерброди. Шпинат буду завтра робити, напевно, шпинатні вафлі. Молоду картоплю взяла. І ось таку до неї приправу. Хотіла, ну, просто якусь смачну, побачила ось таку. Дивіться, з карамелізованою цибулькою, беконом. М-м, думаю, буде круто. Персики інжирні, була дуже хороша ціна, до речі, в такій упаковці саме. І тут лохина знову. Лохину ми зараз скуповуємо <laughs> постійно. Так, Полінка, давай я помию. Тож зараз це в пакет складу. Ось це все по маленьких пакетиках проскладаю, щоб на завтра вже було готове. А це в холодильник. Дивіться, Поліні подарували букет. У нас біля будинку стоїть пані, яка продає квіточки. Я захотіла купити ось таку лаванду свіжу, дуже пахучу. І вона питає, це ваша принцеса? І подарувала їй букета, подивіться. Поля, ти красуня. Так? Понюхай квіти. Що такі у нас тепер є?
Поля, куди ми прийшли? Давай, давай, <laughs> сідай. А ми прийшли до друзів. Нас запросили на роли. Махаємо ручкою.
Ручки зайняті. Це тарілки.
Ми взагалі домовлялися просто прогулятися, обговорити деякі питання. А Іра каже, давайте до нас на роли, на вино. Коротше, дивіться, Іра собі...
Кіно, віно і доміно.
І доміно, да. Іра собі теж купувала лілії, а Полічці подарували. Капець. Тому ось такий у нас буде вечір. Яка краса і смакота. Оці найсмачніші запечені. І ці смачні, по-моєму, да?
Та вони всі смачні, але запечені це просто вау-вау.
Ну, всі смачні. Ну да, це Нарнія суші. Вже я якось показувала. Так, Нарнія суші, рекламу, будь ласка, мені. <laughs> Ладно, все. Смачного і дякуємо за запрошення. О, Поля, яка царська тарілка. Поля, помахай. Угу. <laughs> А?
<laughs> Ти встигла?
<laughs> Да, да.
Своя хвиля.
А ну ще ще.
Класно так стало.
А, ні. П'янка продовжується.
Малося.
Іра заговорила за їхню весільну пляшку. Дивіться, у них весілля, коли у мене день народження. тринадцяте нуль восьме. Е, Боже, я за сьогодні, за це відео вже стільки разів сказала за своє день народження. <laughs> Це наскільки я його чекаю.
Подаруночки висилайте, я адресу скину, якщо що.
Треба бухнуть.
Да, да, нову пошту тут прикріпить. Коротше, вісім років майже.
Пишіть мені в Дірект, і я напишу Оліну адресу.
Спасибо. Коротше, вони вирішили відкрити, бо Іра думає, що, напевно, вже зіпсувалося вино. Я кажу, відкривайте, і вони беруть.
Я навіть не пам'ятаю, що тут.
О, навіть
Що це?
Советское шампанське.
совєтське! Ім'я... Саме совєтське, покажи.
Да.
Советовське.
Совєт... Ні, це вже все, це нове.
Це, а, совєти.
Совєтовське. А совєтське це було перше. А це
Це до
Я не знаю, що це.
вже...
чотирнадцятого року, да?
Да, до чотирнадцятого року це вже нове. Ну,
Боже, у вас такі познання в цьому. А як його?
ну... Чого ви вісім років чекали? А тут я сказала, відкривайте і...
Та я, та я взагалі думала його викинути і все просто.
Вас чекав. Бухать, бухать.
Ой, так голосно, Боже, я уявляю, як людям буде це дивитися. Добре, що не зняли маркування, бо я знаю, що знімають, щоб люди не бачили, що там за пляшка.
Так а це ж ми купували, а вона просто її, її прикрашала.
А, я зрозуміла, бо часто, хто типу, на замовлення робить, вони знімають всі етикетки, щоб воно було ідеально рівне.
Це спочатку глянь.
Покажи склянку. Дивіться, воно вже зовсім без газу, як сік, яблучний сік.
Будеш пробувати? Няма.
І колір змінило.
А що ти робиш?
І, і аромат брашки.
Будьмо! Ану, пробуй.
Да, дякую.
Церкву, кладовище і тому подібне, звісно, я не знімала. Ну і взагалі з того дня, але ми з рідними пом'янули бабусю, посиділи в ресторані та і роз'їхались по домівках. Таке, знаєте, я думаю, у всіх воно <laughs> по стандарту. Знаєте, пройшов рік, але все рівно важко якось відпустити. Ну, не звикаєш, звісно, до такого, але от саме, е, як кажуть, треба відпускати це все, наче відпускаєш, але все рівно згадується часто, сумуєш, але таке, таке воно життя. Не будемо багато про сумне. На відео вже наступний день. Спочатку я працювала, щось там робила, а потім вирішила, що треба знову перебрати трішки речі на лоджії. Один раз я вже давненько показувала, які там бувають армагеддони, коли у мене багато роботи, і я працюю, і все на місця не складається. Хоча, в принципі, у деяких речей і нема свого місця, через що і влаштовуються такі, як безлад, складаєш все на полицю разом, а потім не знаєш, <laughs> за що взятися. Тож сьогодні вирішила знову трішки поприбирати, поскладати, особливо там тканини ось перебирала, це ті, що там нові я купувала, на які є плани, також там ще чоловіку на кофти треба доробити обіцянку свою, футболки пошила, треба ще кофти, і взятися за своє, поки ще є літо, бо там багато літніх тканин. І нема куди класти, тож склала в коробку і туди під полиці поставила. Також у нас там, бачите, цукор, олія, тобто кладовочки у нас якоїсь такої нема, бо е, хозкімнати, <laughs> тому воно зберігається все там. Якщо дивитися просто від дверей, то, звісно, це все не видно, але якщо заглянути, то не дуже гарно, ну, але вже як є. Я думала повісити якусь навіть шторку на саму нижню полицю, щоб вона закривала самий низ, але всі речі виступають набагато більше, ніж полиця. Та і воно буде, як на мене, колхозно. Просто я сподіваюся, що потім я це все ну, швидко використаю, <laughs> особливо тканини, які там зверху лежать, і буде більш-менш гарно. Якби були свої місця у цих речей, тоді би було все чудово, бо коли є своє місце, тоді порядок підтримується. А тут я вирішила е, органайзер свій закласти, який я вже дуже давно купила, маленький, якраз для гудзичків, колись в А Т Б купила дуже недорого. То нарешті я це зробила, переклала туди і також трішечки передивилася цю свою корзинку робочу. Там у мене якісь стрічки, мотузки, резинки, Не знаю, все, що мені потрібно, в принципі, для шиття, якісь там клейові матеріали невеличкі. Ну і як вже взялася за роботу, то поскладала лекала ось ці папки. Хто пам'ятає, я купила декілька, дванадцять штук, по-моєму, таких прозорих папок для того, щоб якраз зберігати лекала. Я була перебила, перебирала <laughs> нещодавно більшість, але вони там в кімнаті. А ці такі більш ходові, по яких я часто щось шию, це більше трикотаж. Але дуже зручно тепер по папках розклала десь шорти, десь футболки, кофти окремо. Ще декілька лишилося, як буду робити нові лекала, теж буду туди закладати, і мені це дуже зручно. Єдине, що треба би теж їм місце, <laughs> якась комірочка або коробочка, але поки буде лежати на полиці. В майбутньому щось да придумаю, але все рівно воно тепер в одному такому конвертику, в одній папці, і це дуже зручно. Ось так тепер виглядає лоджія. Знизу, наче, знаєте, нічого не прибиралося, <laughs> але повторюся, що, можливо, я скоро то все використаю. Прасувальна дошка не дуже наче гарна, але там був ще верхній шар, верхня тканинка, чохол, то я його зняла попрати і скоро поверну. Також ще за пару днів я переставила книжки, тепер верхня полиця така більш гарна, кольорова, і там таке фентезі, більш фантастика, а знизу вже все інше. І тут також дві книжечки, які я зараз розіграю, і у цьому відео буде пізніше розіграш, до кого ж вони поїдуть. Ну, загалом тепер більше місця стало нарешті, <laughs> треба підтримувати постійно таку чистоту. Залишиться попилососити, помити підлогу, ну а це все робота стоїть, тому, звісно, я її нікуди не ховаю. Але довго ті пакети не затримуються, я намагаюся одразу віддавати, щоб не копилося. Але буває по-різному. Також хотіла показати, що лаванду цю, яку купила, поставила без водички в таку вазу, яка у мене є у формі книги. І ось так от розпустилися ще деякі там лілії. Не скажу, що я прям люблю ці квіти, особливо такий колір, але, знаєте, дуже-дуже приємно, коли подарували. Полінка постійно заглядає, показує, вона от розуміє, що це її. Так, і хочу поділитися рецептом, який я знімала рік назад. Дуже простий, але дуже смачний. Якраз сезон кабачків, і це буде така паста з кабачків з куркою. Мінімум інгредієнтів, швиденько все готується, дуже просто і ну, настільки смачно. Можливо, хтось уже з вас чув про таку пасту з кабачка, і ось такий от ситний, смачний варіант. Я вам скажу, що сподобається навіть тим, хто не дуже любить кабачки. От у мене такий чоловік, але цю страву їсть усю. Тож, філейку я взяла дві, велику порцію в цей раз робила.
Дві філейки порізала кубиком, відправила на сковорідку і можна вже поставити такий маленький вогонь, щоб починало смажитися. Кабачок взяла малесенький, спеціально п'ять штучок, щоб ось ця типу наша лапша <laughs> була такого невеликого розміру. Я спочатку нарізаю на слайси, зрізала, звісно, верх та попку, потім нарізаю на слайси і на такі полосочки, все видно на відео. І, і все, і довжина суперова. Якщо у вас будуть довгі кабачки, то можна розрізати на два. Так, курка смажиться десь до півготовності, щоб вона побіліла і випарувалася ось ця вода зайва. Зараз якесь таке м'ясо продають, що дуже багато води виділяється. Тож, треба, щоб вона випарувалася, додаю сіль, перець, куркуму, звісно, і також трішки копченої паприки додала. Обсмажую, повторюся, до півготовності, і коли не буде рідини вже цієї зайвої, тоді додаємо всі кабачки. Перемішуємо гарненько, накриваємо кришкою і тушкуємо, смажимо <laughs> п'ять хвилин приблизно. Кабачки тоді стають вже м'якими, так трішки позеленіють, знаєте, так яскраві стануть. Взагалі страва ще яскрава, не тільки смачна. Ось тут уже видно, як вони починають навіть закручуватися, але вони не ламаються, що класно, чому і називають паста з кабачку. От п'ять хвилин пройшло, тоді додаємо порізані помідори, знову перемішуємо хвилинку-дві і тоді додаємо сметану. Але у мене в цей раз ще були залишки вершків жирних тридцять три відсотки, тож додала трішки їх і далі сметану. Зазвичай я готую тільки зі сметаною. Її наливаємо так, щоб покрило всі наші інгредієнти, але не було прям забагато. Не буду лишати, напевно, в описі <laughs> повний рецепт, бо тут можна, от, знаєте, на око. Скільки поклали, <laughs> стільки і буде. Знову накрила кришкою і ще буквально три-чотири хвилини потримала. Далі зняла кришку і лишила ще на дві хвилинки, щоб ще трішки вода випарувалася. І все. Це дуже і дуже смачно. Повірте, якщо ви не готували, то спробуйте. Можливо, комусь нагадала рецепт, а комусь буде новий. В нас знову немає світла, тому знімаю з ліхтариком. Вітаю Богдану Волос, вона виграла книжки, які я розігрувала.
Залишаю в описі посилання на свій інстаграм, напишіть мені, будь ласка, туди і дасте свої дані для відправки. Тож, чекатиму. І також хочу усім-усім подякувати, хто написав стільки приємних слів. Я не встигала відповідати, взагалі дуже багато ще й людей взяли участь у розіграші. Я не могла би подумати, що стільки людей читає, і взагалі багато хто написав, що радий, що з'явилася така рубрика на моєму каналі, хоча я не зрозуміла сама, як воно так <laughs> з'явилося, але це дуже класно, що вам це цікаво. Тож дякую ще раз вам за таку кількість приємних коментарів. Я прям дуже-дуже щаслива, що у мене така аудиторія. Як завжди, дякую за ваші перегляди, за ваші лайки на мої відео, що чекаєте їх, і зустрінемося у нових. Я обов'язково буду ще в майбутньому робити якісь розіграші, тому хто не виграв, не розчаровуйтеся, можливо, повезе іншим разом. Все, до нових зустрічей. Па-па!